Всім добрий день, четверте грудня, я в Одесі і вже знову ми одягнені з Растінькою по-зимовому. Не встигаємо за цією погодою переодягатися. Я навіть вам скажу більше, ми не встигаємо слідкувати за тими речами, які переодягаємо. Так сьогодні я взяла одягати цю куртку, і що я побачила? Вона двічі обгажена чайками. Я ж кожен день знімаю тих чайок, ставлю романтичну музику, такий романтик, море, чаєчки. А вони в цей момент на мене гадять. І знаєте, і знаєте, як то кажуть, коли тебе обгадила пташка, то це до грошей. А в мене не було ніяких фінансових вливань, нічого не було. Тому я хочу звернутися до чайок. Або припинить на мене срати, або якось той вітер сконцентруйте так, щоб ці фінансові потоки дули в мій бік. Тому що ходити обосрана і ще нічого за це не отримувати, ну, не дуже приємно. Добрий день. На тебе ніхто не гадить, а на мене гадять, бачиш? <laughs> Ми приїхали в Аркадію, зараз йдемо до морячка. Про температуру я сказала, що у нас зимно, два градуси тепла – це максимальна температура сьогодні. Трошки є вітер, але трошки хмарно. Ну все, йдемо до морячка, але я ще хотіла зайти в магазин. Тож ходімо з нами. Торговий центр GAGARINN PLAZA, я хотіла сюди зайти. І, мабуть, ми зараз зайдемо, а потім підемо на морячка. Пішли, Растя. Йдемо в резерв. Це не модель, це моя Растя. Я сказала, посиді трошки, поки я подивлюся. А в мене вже потреба в джинсах зникла і виявилась нова потреба. Потреба в зимовій куртці. Зайшла в резерв подивитися. дві п'ятсот такі. Чорні та зелені. Ну, мені вони не подобаються. Є ще такі куртки, скільки? тисяча вісімсот. Беж і чорна. Зая, я швиденько, посиди трошечки. Оці класні, да? Ну, це не мій стиль. Так як я бігаю по цим, то це. По морям. Ще є такий синій колір, дві п'ятсот, тисяча вісімсот. І розміри ікс ес тільки залишилися. Оця крута, дуже класна, тисяча сімсот. Але це коротка для мене. Ну, дуже коротка вона для молоді. Клас. І колір, і все, супер. Шубки тисяча двісті. дві п'ятсот з поясом.
Дубляночки по дві шістсот. Ну ні, мені не потрібно. Все, пішла, я нема нічого. Є ще такі дві сімсот, дві вісімсот. І в чорному кольорі, але мені не подобається. І вони важкі. Три тисячі в синьому. Ну теж, це не моє. Дві п'ятсот шубки. Боже, яка вона м'якенька, яка вона класна на дотик. Це щось. Ось класна, дві п'ятсот. Ще раз до цієї повернулася, дві п'ятсот. Вона сама класна. І довжина тут класна, і вона трошки така трапеція йде, розширена більш донизу. Це ж зараз модно таке. Растя шукає добрих людей вже. Дівчина їсть, вона до неї підійшла. <laughs> Ну тільки після того, як я повернулася. Не реагувала. Я, я йшла, я йшла до неї, вона на дівчину дивилась, не підходила. Тільки я підійшла, і вона підійшла до дівчини. Ну, слухняна, я ж кажу. <laughs> Да. Поїхали вище. Растю доводиться на ручках тримати. Нема ні візочків, нічого. Взагалі тут з собачками не можна. Чотири тисячі. Дві триста. Шубки три триста. Ну, це класно, дві триста. Светрик вісімсот. Різних кольорів. Сенсей. Тут теж Новий рік. Оці класні олені чи лосі п'ятсот сорок дев'ять. триста дев'яносто дев'ять. Мишки тисяча сорок дев'ять. Капці п'ятсот. Дракоші п'ятсот капці і такі п'ятсот. Які класні фігурки по сто дев'ятнадцять, подивіться. Оці. Це кіт чи медвідь? Але він пошкрябаний один. сто шістдесят дев'ять. Дозатор. Теж сто дев'ятнадцять. Мені оцей дуже подобається. І оцей, не знаю, ведмідь чи хто, чи кіт. <laughs> триста дев'яносто дев'ять. Ходимо, ходимо. Растюня, чекай. Тут десь повинен бути ще сільпо, хотіла зайти. По магазинам вже по всім пройшлися, майже по всім. Шукаємо сільпо, але я бачу, що там його немає. Куди ми їдемо, Растя? Куди ми їдемо? <laughs> Сільпо. Растюня на покривальці, щоб не було зауважень до нас, ми на покривальці. Зараз швиденько щось подивимось і підемо.
На морячка, море нас чекає. Дивлюся, оливкове масло, ціни шістсот з чимось. Це по акції чотириста п'ятдесят дев'ять. І то там літр чи нуль сім, воно, сімсот п'ятдесят. Оливкове масло вже дорожче брильянтів. О, чумак для салата. Візьмемо його, не будемо оливкове. Сироп оцей дуже смачний по сто дев'ятнадцять і по сто п'ятдесят дев'ять, такими брусочками. А це що терти сто дев'ятнадцять? Ну, то терти не знаю, а оці брусочки клас. Думала, щось солоденьке купити на море, а не бачу такого, щоб хотілося. Тут є оці макарони, макарон ще як вони називаються, вони дуже популярні, але вони мені так. Ну, смачні, але п'ятнадцять сорок дев'ять, не знаю. Ну, ось це на тиждень олія п'ятсот, тунець якийсь сто сімдесят дев'ять. Боже, купила якийсь то тунець, не пам'ятаю вже, яка то фірма. Такий несмачний. Боже, мені так було шкода цих грошей, які я за нього заплатила. Те щось, чи вісімдесят гривень, щось таке. Дуже несмачне. Чіпси, пиво, нема нічого. Такі цукерки, я колись як наїлася таких цукерок, мене як поприщило, ну я з'їла там пачки чи три, чи п'ять, не знаю скільки. Боже, таке було, як з тих пір я їх не їм. Кіткат, ну, фігня фігню. Ось макарон, бачите, тридцять дев'ять дев'яносто, сорок гривень штучка. Ну, макарон власного виробництва, то що в кондитерському відділі, він буде смачніше, ніж той, що в холодильнику вже фабричної, фабричного виготовлення. От що взяти? Не знаю, нічого не хочеться. Таке щось воно, не знаю. Не то пальто. Печиво. Я знайшла, що я буду купувати. Написано десерт, водка з горілкою. двадцять сім дев'яносто дев'ять. Все, беру. Вибір зроблено, а я хожу на все дивлюся. А що ж я хочу? Може це, а може та ні, ні, не це. Ось що я хотіла. Я десерта хотіла. Десерта, водка з горілкою. Все, вибір зроблено. Ціни, до речі, норм. Особливо на оцей шоколад сімдесят чотири смачний.
Все, нарешті ми вийшли з GAGARINN PLAZA, йдемо на морячка. Хінкалія на Аркадівській алеї вже готова зустрічати Новий рік. Утеплюють фонтанчик, щоб він не змерз. Поки ми ходили, сонечко вийшло. Весна! Весна прийшла, поки ми ходили, Растя. Скажи, а що, Растя? Ти сама там ходила, все роздивлялася, не знала, що ти хочеш. Чому я пішла дивитися куртку? Думаю, подивлюся ціни, все. В мене моя куртка, оця червона, кожзам, яку я зараз в, в ній. Я її купила в минулому році. Ну, тут же ми не можемо м'ячик кидати, Растя, ні, почекай. Я її купила в минулому році, це Бершка за п'ятдесят євро. Вона зараз почала облазити. Тріскається і оце потроху облазить. Ну, це все вже. Якщо вона почала облазити, вона вже облізе вся. <laughs> Ну, і як ходити так? Треба щось обновляти. Ну, не планувала, а що робити? Ну, а хочу купити вже так, щоб не на один сезон, не знаю. І якби і не розраховувала взагалі купувати. От з того, що я сьогодні побачила, пройшлась по магазинам, оця коричнева мені дуже сподобалась. Аутлет бренд, аутлет і бренд, а все воно виготовлено в Китаї. Е, тому, а так вона така легка, ось вона дута, да, така об'ємна, а вона на вагу, вона дуже легка. Я там ще одну в інтернеті дивилася, ну якщо б її подивитися воочию, теж мені начебто сподобалось. Ну, буду дивитися ще. Поки ще хожу в ці свої, там будемо дивитися. Зараз іду по Аркадівській алеї, ви ж бачите, людей майже нікого немає. А скрізь кожен магазин, кожна кафешка вімкнула музику, це ж вони так людей зазивають, а нема кого зазивати. Ну нема, все пусто, нема нікого. Морічка, воно спокійне. Растюня, куди тебе винесла? Пішла, пішла. Перевірка. Растя, перевірка, що не доїли безпритульні собачки і птахи, да? Вийди. <laughs> Вийди, я кажу. Добрий день, боже, кіцька. Ти більше, ніж Растя, кіцюня. Ти така худенька. Подивіться на Растіньку на мою, на яку всі кажуть, що вона товста. І на оцю безпритульну кішечку. <laughs> Стоп, Рась. Це добре, що ти така товста, дай я тебе поглажу. Це. Я не взяла нічого їсти, треба купити. Ви все поїли. Треба закупку робити. Куплю наступного разу принесу. Боже, яка ти м'якенька, яка класна. Принесу, рибчик. Пробач мене. Морічка, ми йдемо. Растя. Растя, а де ти пішла? А, там сидять люди, їдять. Вона пішла. Ну, от що їй сказати?
Морячка, яке ти спокійне сьогодні. Красиве, спокійне. Чаєчки сидять, як завжди, на воді. Зараз, Растя, я дивлюсь, ми там про... Ні, ми там не пройдемо. От йо-моє, тупік. Ми в тупіку. Знаєте, що я хотіла сьогодні? О, я хотіла потрогати воду ногами. Зняти взуття і піти в воду. Як вам показати? Ви бачите мої ноги? А, Боже, яка вона холодна. У, так побігать. У. Боже, вона така холодна, що то капець. У, я не знаю, як вони купаються. Я не знаю. Слухайте, це треш. Це просто воно вообще, я не знаю. О! Якщо ви... <laughs> Люди на мене дивляться. Ой, я не можу. Боже, воно колить, колить, все, я побігла. Поки я здоровлюсь, подивіться, що та робить там, а? Що, ти образилась на мене, да? А я на тебе, як ти думаєш? Я на тебе образилась, сонечко моє. Знаєте, що вона з'їла у цих жінок? Сало. Сало не можна не те, що худнучим собакам, як Растя, яка худне, да? А взагалі ніяким. Бо це ж жир, а в них яка печіночка маленька. І як можна таке навантаження на печінку давати? Але Растя це зробила. Вони їли сало, воно в них впало, прийшла Растя і з'їла. Молодець. <laughs> Тепер вона ходить так. Прийшлося обійти, бо там не пройдеш, бо там вода сильно підійшла. То підійшла, то відійшла, сьогодні підійшла. Що там коїться? Хто там гавкає? Яка тиша, слухайте, людей майже немає, люди, не чу-, люди мовчать і море. Така тиша, оце тільки собаки гавкають. Ну от що вона гавкає? А той пірс так і не, не зробили. Щось були ті будівники, да, думала, що вони щось будуть робити, а ні. Оце, де ми бачили весілля там, весільну церемонію, не одну. Оце з ним щось сталося, я не знаю, чи шторм його поламав, чи люди поламали, поки що не зробили. Попереду дуже красиве мо-, море, небо. Та й море, і небо, а людей немає нікого, нікого. І така тиша. Одесити пішли на роботу, гості міста поїхали додому. Нема нікого, тільки я і Растя. Майже нікого. Опа, Санторіні назва немає. А, і немає того малий фонтан, пам'ятаєте, теж немає.
Ось тут стояла така стойка, там де було на- напис, е, що ця набережна Малий фонтан, яка вона була, яка вона стала. Нема цього. І Санторіні немає, он чоловіки щось риють. Але Санторіні — це приватний ресторан, він може змінювати назву, змінювати рекламу, банери і таке інше. А де банер Малий фонтан? Чи його на зиму знімають? А можливо, теж цей ураган, він його пошкодив. І поки вирішили не обновляти до весни, напевно, так і було. Бо тут теж, напевно, шмотало, як і скрізь. Подивіться, яке красиве небо. Казка. Боже, клас. Аба, давай! Молодець! Растюня, неси до мене, я буду тобі щось давати смаколики. Чи кайфуліки пішли? Растя, що там? Дивись, нічого не їж, бо буде зараз знов намордник. Кайфулики! Кайфулики! Тин-тирин-тирин-тирин. Блін. Тин-тирин-тирин-тирин. Боже, яке красиве море.